До свого дебюту в головній ролі у виставі «У пошуках маленького принца» готується Максим Килимник, хлопчик-танцюрист академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Зазвичай виконує постановки в народному стилі, нині освоює балет.
Я танцюю в народних козаках. Ну, це в мене нове балет танцювати. І це дуже легко. Я виконую <clears throat> моя роль, що я спочатку пропав, а потім мене льотчик Тоні знайшов.
А це військовий пілот Тоні, який шукатиме принца. Грає його Тарас Бережний. Роль цікава і незвична. Треба відіграти добро, кохання і навіть ненависть до злих персонажів.
Непривична хореографія для мене. Е, рідко в ній працюємо, якщо чесно, і працював, але пробуємо, стараємося. Трюкових багато частин є, через це і важко.
Вистава масштабна, сучасна і нова для Хмельницького та й всієї України, переконують постановники. А ще й дорога – дев'ятсот тисяч гривень. Це грантові кошти від Українського культурного фонду. За змістом це сіквел казки притчі Антуана де Сент-Екзюпері. У ній задіяли понад сотню людей, підготували цікаві декорації, вишукані костюми. Прем'єра дев'ятнадцятого жовтня.
Ми хотіли створити щось за маленьким принцем, але вирішили, що вже всі театри переставили. І ми вирішили написати своє власне лібрето. Воно називається у нас «У пошуках маленького принца». У нас своя оригінальна історія. Ми сподіваємося, що вона буде трішечки цікавіша, ніж ті, які вже всі знають і чули. Образи ми використали із попередньої історії і також внесли свої образи, які доповнюють і розкривають те, що ми хотіли показати в нашій виставі.
Балетмейстер підібрав особливу авангардну хореографію, яку годинами відпрацьовували на сцені виконавці.
Мені казали, Козаки Поділля, народний колектив, я не, ми не знаємо, що це буде. Все в порядку. Ви просто прийдете і насолодитеся найкращим виконанням у Хмельницькому сучасної хореографії на європейському рівні. Ну, у нас завжди був європейський рівень, просто ми це приховували. Але зараз, бачите, Український культурний фонд дає гроші, підтримує, і ми можемо показувати, наскільки європейський рівень ми маємо.
Сценічне дійство відбуватиметься під оригінальну музику, написану українським композитором Станіславом Ярецьким. Виконуватиме класичні й джазові мелодії симфонічний оркестр.
Ідея створення музики за твором Сент-Екзюпері «Маленький принц» виникла ще два роки тому, але лише наприкінці дві тисячі двадцять другого року мрія здійснилась, і за півтора місяці з'явилась музика до музично-хореографічної вистави.
В основу лягло оригінальне лібретто, в створенні якого я теж брав участь і вклав всю душу, аби музика була щира, нова, цікава та сучасна.
Дар'я Курнос, Олександр Мальников. Новини тридцять третій канал.